Замковий S P C. Під камінь. Дивіться, оці форматики, оці дизайни, да, які представлені. Замковий варіант для товщині п'ять з половиною міліметра, а є такі ж самі ж декори, не всі, лише тільки сім штук із цих всіх замкових, які можна продублювати в клеєвому варіанті. Давайте почнемо з S P C. Значить, наверное, шморганець я поки отак положу. Тобто, отакі от дизайни імітації під камінь, напівматова поверхня, жорстка плита, удароміцна. S P C – це сто відсотків імітація керамічної плитки, але безпечніше, комфортніше, е- більш чуттєва, розумієте? Безпечніше це сто відсотків. Ось такі різні відтіночки. Товщина загальна п'ять з половиною міліметрів. Підкладка виглядає отак от красиво, бачите, покажу ще раз. І от е, декори перечисляти смисла немає. У нас на сайті є живі фотографії, там фотографії, слава Богу, ми в один час встигли зробити з других форматів. Давайте пройдемося по основним характеристикам. На теплу підлогу ми його вкладаємо, без питань. Тільки ж тепла підлога повинна бути по інструкції, якщо ви уважно читаєте інструкцію на упаковочках, водяна на глибині п'ять сантиметрів, щоб був прогрів адекватний, і електрична на глибині чотири сантиметри. Не треба ліпити інфрачервону плівку, не треба ліпити теплу підлогу, кабель або мати, як під, під керамічну плитку в состав клея. Так не кате. Тобто должен бути оптимальний варіант. Про це можна розказувати дуже довго, але на теплу підлогу вкладається, не порушить технологію вкладання. І там ще є нюанси. Тобто це вже віддільна тема, та й не особо хочеться хвастатися, це я вже розкажу в магазині себе. Значить, дивіться, варіант перший.